Важлива подія в грудні для знаку зодіаку Скорпіон. Що важливого в грудні йде та спішить у твоє життя? Давай зазирнемо в майбутнє. О, а дивися, три карти. Навіть ні, не будемо дивитися, занадто багато карт перегорнулось. Тут одна перегорнулась. Щось дуже важливе буде. Трійка мечів, розчарування твоє закінчується, виходиш з якогось стану, де було пов'язано розчарування, тебе хтось обікрав, обманув, якась людина тебе використала в своїх цілях, якийсь, можливо, обман був, дійсно якась кража по повній програмі. Тут в тебе було дике якесь розчарування, воно закінчується, і що? Виходиш ти з якоїсь клітки, можливо, виходиш з якоїсь депресії, можливо, виходиш з якогось стану, де була оця от прив'язаність до цього емоційного, точніше, зриву, емоційного цього розчарування. Виходиш в двійку кубків, тут почнеш в грудні розуміти, що себе треба любити. Цей стан – це такі, знаєш, граблі, на які, напевно, кожна людина в своєму житті наступає. Ну от твій етап, твій урок вже пройдений. Тут для себе робиш якісь висновки і в грудні починаєш любити себе. І що? Повністю оцю всю історію мечову ти повністю тут від себе відрубуєш. Тут твоя оця от любов до себе в грудні, вона дає тобі можливість жити, тому що ти розумієш, відрубати від себе треба все, і треба йти далі для того, щоб розвивати себе і насолоджуватись життям.